Перш ніж пити чорний чи зелений чай, знай про чай три речі. Перша річ: в чаях є таніни. Це такі сполуки, які зв'язують наші мікроелементи. Цинк, залізо, кальцій, ці мінерали не засвоюються. Також вітамін В1 не засвоюється. Плюс до того, що ще є в чаях і кофеїн, він також блокує засвоювання В1. Якщо ми додаємо цукор, то це тройна дія на В1. Розумієте? Плюс до того друга річ. Коли ми купуємо ці чаї в магазині, то вони вирощуються або в Китаї, в Індії, в Японії і в тих ґрунтах, де туди додають вредні пестициди, гербіциди, також миш'як додається, також свинець додається, алюміній. Ці метали, вони, звичайно, несуть нам шкоду. І третя річ – це пакетики. В самих пакетиках є хлор, який також нас травить. Тому не купуйте чай в пакетиках, не купуйте дешеві чаї з Китаю. Беріть чаї, де були вирощені на органічних землях. А краще збирайте чаї трав'яні, пийте чаї взагалі трав'яні. Там в трав'яних чаях немає ні танінів, немає кофеїну, без цукру пийте, розсипчаті чаї пийте. Я п'ю розсипчатий трав'яний чай. Тобто беріть, самі збирайте чаї, у нас дуже багато різноманітних, класних трав'яних чаїв, які ми можемо пити і самі їх збирати на екологічно чистих наших землях в Україні. Не пийте чорний чи зелений чай, пийте трав'яні чаї без цукру.